Всім привіт, друзі! Ну що, це п'ятниця, а в п'ятницю що я треную? Правильно, спину і трицепси. Ну як треную спину? Я роблю станову тягу. На штанзі двісті кілограмів і я готовий тягнути. Хоча день у мене був доволі таки тяжкий. двісті кілограмів, як бачите, тягнуться відносно нормально по техніці, але по силі мені було дуже важко. Тягну я їх на чотири повтори, зараз бачите ось четвертий повтор. Техніка вроді нормальна, але мені вже було дуже-дуже погано. Наступною вправою я вирішую зробити станову тягу у класиці сто п'ятдесят кілограмів. Тягну їх доволі таки теж нормально. Але після цих станових тяг у мене трошки почала боліти спина. Це не дуже приємно, якщо чесно, але як вже є. Що було потім, я вам розкажу, як у мене проходив день, чому у мене станова тяга йшла дуже тяжко. Тому що я прийшов на роботу зранку і в цехові було з самого ранку тридцять градусів тепла, а біля, біля обіда там було набагато більше, тобто цілий день я був у дуже-дуже поганих умовах. Наступна вправа на спину – це вже цей тренажер, що я його стараюся виконувати кожен раз, коли в цьому залі. Тут, до речі, дуже тяжко зробити прогресію навантажень. І після того тренажера я переходжу на наступний. Тут я вже, до речі, зробив невеличку прогресію навантажень, тобто там уже блінчики по, по двадцять п'ять кілограмів на кожну сторону. Прогресія навантажень зроблена. Дуже багато слів, прогресія навантажень не біда, слухайте. Це хороші слова, чесно. Наступний тренажер – це імітація підтягувань. Дав там сьогодні, до речі, доволі таки велику вагу, сімдесят вісім кілограмів, це навіть більше як важу я, але воно такі собі імітація підтягувань. Далі я ще буду робити підтягування. Чесно. Хоч це і неправильно так тренуватися, але мені підходило, тому що я тренувався спочатку в одній стороні зала, потім в другій. Після цього я переходжу до вправ на трицепс, і перша вправа на трицепс – це буде жим лежачи вузьким хватом, розминка із сто кілограмами, на ст-, на штанзі сто десять кілограмів, вижимаю на два повтори, як бачите, і на цьому поки що таке тренування трицепса завершено. Переходжу знову ж таки до підтягувань, виконую обратним зворотнім хватом, зробив два підходи по дванадцять повторів, спина відчувалася доволі таки непогано, біцепс теж трошки відчувався. Ну, як бачите, я намішав тут вправи, спочатку спина, потім трицепс, потім підтягування, це знову ж таки спина. Так робити не варто, але у мене так виходило, тому як вже є. Після цього, як я попідтягувався два підходи по дванадцять повторів, було доволі таки тяжко після того, як потренував спину. Я ще зробив одну вправу на трицепс, це в блоці, як ви бачите на відео, трикутником, тому що ним я відчуваю найкраще.
А вам що можу сказати? Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, хто ще не поставив, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, слідкуйте за цим каналом і скоро буде щось цікаве. Бувайте здорові!